Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю вам тихих ночей та гарних переможних днів. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. А це традиційний прогноз на п'ятницю, двадцять перше лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні на бойове чатування заступають пташині аркани Таро. Не так часто вони вже бувають на цьому магічному столі, тож не забувайте ставити свої лайки та щось дописувати з приводу цих карт, які існують лише у двох варіантах, але вони можуть з'явитися і у вас, якщо ви мені напишете на електронну скриньку, яка підкріплена до мого каналу. А епіграф буде сьогодні з книжки Фелікса Кривіна «Калейдоскоп», і це буде кілька притч дуже тематичних. Отож, отрицательное число. Это число было настолько незначительным, что стояло даже ниже ноля, не говоря уже о других положительных числах. Поэтому, не довольствуясь своим положением, оно все отрицало и стояло в задачнике со знаком минус. Но теперь все изменилось. Отрицательное число возвели в степень, и оно стало положительной величиной. Оно утверждает то, что прежде отрицало, и отрицает другие отрицательные числа, ничтожные величины, стоящие ниже ноля. Минус на минус дает плюс. Это простая арифметика. И інша притча произведения. Скромные, однозначные числа пять и семь познакомились, понравились друг другу и решили помножиться. И вот в результате появилось на свет их произведение тридцать пять. Носятся сомножители со своим произведением, не могут им насладиться. Смотрите, говорят соседям, это наше произведение, ну каково? Двузначное число, не то, что мы однозначные. А произведение не смотрит на сомножителей, воротит нос, боится, как бы знакомые сотни чего не заподозрили. Как-никак сомножители однозначные числа, стыдно произведению иметь такую родню.
Произведение, ты наше единственное, погляди на нас, хоть словечко молви. Куда там? До того ли сейчас произведению? Произведение давно забыло, кто его произвел на свет. Теперь произведению с самой тысячей помножиться впору. Ну, ви зрозуміли підтексти цих притч, які були видані ще в шістдесят шостому році в Ужгороді російською мовою. Кажуть, що погано видавали українські книжки, але це неправда. У мене є кілька книжок шістдесят шостого року того ж видання, але українською мовою. І загалом мова, вона завжди є предметом якихось суперечок, тож давайте розумітися один одного незалежно від того, якою мовою ви висловлюєтесь. Я роблю свої прогнози українською мовою, тому що вважаю, що цей сегмент в Ютубі досить мінімалістичний і треба його розвивати. Що стосується двадцять першого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, для вас в кінці прогнозу буде карта за днем народження. Знову буде три карти. Спочатку карта за знаком зодіаку, і розпочинаємо ми з риб, бо саме зараз іде цей знак, потім буде загальна карта дня і в кінці буде карта за днем народження. Це я сповіщаю для тих, хто бажає все дивитися крізь тайм-коди, але вибачайте, я поки не можу робити ці тайм-коди, бо прогнози ці робляться майже в онлайн режимі. Давайте налаштуємось на цю п'ятницю, кому потрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з риб, чого очікувати представникам цього знаку тридцять першого лютого. Випав ось такий марабу. Марабу в класичному таро – це ніхто інший, як повішений, карта жертовності. І в перегорнутому стані ця карта каже про те, що в цілому сьогодні день непоганий, ви сьогодні нічого не втрачаєте, навпаки, вам допомагають інші люди. Все, що стосується здоров'я, воно вас ніяк сьогодні не буде підводити, і окрім цього ви будете отримувати дари, дари від людей, яким ви колись самі допомагали. Тож сьогодні день дуже гарний для виходу з кризової ситуації. Що стосується, чи можете ви сьогодні стати чиєю жертвою, ні. Ви сьогодні захищені самим небом. Далі, представники знаку Овен. Ось такий лелека, і в класичному таро це Страшний суд або пробудження мертвих. Тож нічого нового сьогодні відбуватися не буде. Навпаки, може щось повторюватися з минулого, бо інша назва цієї карти – відродження, а відродження – це оновлення. Так і сьогодні ви можете оновитися, і сьогодні непоганий день саме задля того, щоб займатися тими справами, якими ви займаєтесь постійно. Також це зв'язок з родичами, можливо, ви сьогодні будете вирішувати їхні питання. Ще сьогодні непоганий день для вас, для зустрічі чи бесід з представниками знаку Риби. Для тільців ось така блакитна тропічна сорока в класичному таро – це колісниця. І це карта досвіду, це карта навчання, тому якщо ви чомусь навчаєтесь сьогодні, дуже гарно ви будете засвоювати будь-який матеріал, якщо ви вивчаєте іноземну мову чи здаєте якісь іспити, сьогодні ви їх здасте сто відсотків. Також колісниця – це ознака того, що сьогодні треба кудись поїхати, бо в дорозі вас очікує успіх. Ну і ще представники знаку Тілець, для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. Для близнюків день малих результатів. Карта Всесвіту, ось так вона виглядає в пташиному таро, це філін або сова, це закінчення якихось довготривалих поганих процесів і натяк для когось, що ви знаходитеся на межі прірви. Сьогодні день, коли ви можете все втратити, тому будьте обережні, якщо вам дають частиному, беріть ці частини, а більше ви отримаєте в інший день. І будьте обережні, сьогодні погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Для раків перегорнута розбита вежа, ось так вона виглядає в цій колоді, це пташка Фенікс, і в перегорнутому стані ця пташка означає, що ви сьогодні відроджуєтесь, ви можете відродитися, як пташка Фенікс відроджується з попелу. Сьогодні день, коли ви можете щось створювати, коли ви можете допомагати іншим людям. Саме ваша допомога – це найважливіша ключова модель того, що скоро все закінчиться, і війна теж закінчиться, бо це карта війни, а в перегорнутому стані вона означає припинення цієї війни. Це стосується не тільки війни глобальної, але й внутрішньої, всередині вас. Будьте обережні, сьогодні дуже поганий день для того, щоб зустрічатися чи спілкуватися з представниками знаку Овен. Для левів ось такий фламінго. Фламінго – це блазень в класичному таро, і в прямій позиції цей нульовий аркан каже про те, що сьогодні поганий день для вирішення якихось нагальних питань.
Сьогодні доля може над вами пожартувати, бо блазень, він дуже сильно відноситься погано до людей, які ставляться до життя надмірно серйозно. Сьогодні ця, ця серйозність може бути зруйнована, і ви можете зробити якусь дуже велику помилку, за яку вам потім треба буде нести відповідальність. Ну і для вас гарні сьогодні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. Для дів ось така біла голубка, це ніхто інша, як імператриця або Ізіда Уранія. Це планета Земля, це матеріальна підтримка, це якийсь заробіток, який сьогодні вас очікує, і це гарний фізичний стан. Підтримуйте свій фізичний стан в формі і не дозволяйте своєму тілу бути брудним чи ушкодженим. Сьогодні якраз гарний день для того, щоб собі щось купити в гардероб, щось новеньке. Далі представники знаку Терези. Маг перегорнутий, ось такий він в пташиному таро, і він означає те, що сьогодні поганий день для починань, поганий день для чоловіків, особливо чоловіча енергія трошки якимось чином зсунута, стиснута. Вам не вистачає сили волі, ви сьогодні безвольна людина, тому сидіть сьогодні вдома і не намагайтеся нічого розпочинати. Будь-які розпочинання в цей день принесуть лише погані результати. Далі скорпіони. Ось така от біла лебедь – це жриця. В перегорнутому стані ця карта означає те, що сьогодні день поганих повідомлень. Сьогодні краще менше дивитися YouTube, бо там вас очікують якісь розчарування. Також це дуже поганий день для жінок, бо це жіноча інська енергія, яка пов'язана з місяцем. Місяць зараз спадає, тож сьогодні не той день, коли ви можете щось розпочинати чи продовжувати. Намагайтеся розраховувати лише самі на себе. Партнери, а особливо партнерші, вас можуть підвести. Це також стосується будь-якого спілкування з жінками. Якщо ви одружений, сьогодні ваша дружина може бути чимось незадоволена. Далі, стрільці. Вам випав ось такий страус. І страус в класичному таро – це карта сили або приборканий лев. Сил вам не вистачає, слідкуйте за своїм здоров'ям, економте сьогодні свої сили. Якщо ви чоловік, будьте максимально обережні, бо це ваша чоловіча енергія, яка спрямована униз, яка неправильно використовується. Також для вас сьогодні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев не досить гарні. Далі козироги.
Ось така голубка, тут сіра голубка була, а це біла голубка, це її подруга. Якщо це планета Земля, то це планета Венера і це зірка магії. В прямій позиції це гарні почуття. Сьогодні непоганий навіть день для того, щоб піти кудись на якусь вечірку, поїхати до дівчини чи жінки, яку ви кохаєте. Загалом гарна карта для жінок, бо це жіноча краса і жіноча енергія планети Венера. В цілому нічого сьогодні не бійтеся, намагайтеся контролювати свої почуття, і тоді все буде гаразд. І нарешті водолії. Карта Сонця в прямій позиції, гарний показник, ви можете сьогодні дізнатися щось те, що від вас давно вже приховували. Також це грошовий якийсь прихід, ви сьогодні можете реально заробити гроші, якщо ви знаєте, як це зробити і хто вам може їх дати. І ще це зв'язок з дітьми, сьогодні непоганий день для того, щоб провести з ними вільний час. І особливо для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки. І нарешті загальна карта дня на двадцять перше лютого. Ось такий от папуга, він же верховний жрець в класичному таро, перегорнутий, на жаль, це поганий настрій, це натяк на те, що сьогодні краще нікуди не їхати, не спрямовувати свою енергію на поїздку, і загальні події будуть відбуватися за кордоном, бо коли жрець випадає перегорнута, це означає людину, яка знаходиться за кордоном. Слідкуйте за тиском, слідкуйте за настроєм. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось помаранчевого кольору. Якщо ж подивитися на день, то загалом дуже непогано, що розбита вежа випала перегорнута, це вже непогано. Одначе тут і Всесвіт випав перегорнутий, тому можна натякнути на те, що опівдні можуть бути якісь небезпечні явища, а також чітко окреслена темна пора року, це вже починаючи з десь двадцять першої години вечора і по другу годину ночі вже суботи можуть бути якісь небезпечні години, зверніть на це увагу. А я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, ось такий імператорський павич, в класичному таро це імператор. Це дуже гарний показник, це планета Юпітер, це оточення, це люди, які навколо вас. Саме люди будуть створювати для вас сьогоднішній день. Якщо ви працюєте в якійсь організації та корпорації, ви сьогодні можете навіть отримати якісь добрі слова, а може навіть і премію від свого керівництва.
Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, ось такий чорний лебедь, це ніхто інший, як сутінки або місяць. Це примари, це обман, тож сьогодні не той день, коли ви можете знайти вихід зі скрутної ситуації. Краще не звертатися до людей, люди будуть вам брехати, тому краще довіряйте власній інтуїції, вона вас не підведе. Ну і загалом сьогодні не той день, коли ви можете щось розпочинати. Єдине, вам може пощастити, якщо ви народилися під знаком Рак. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що сьогодні нумерологічно ваш день, вам випав ось, ось такий пелікан. А пелікан – це ніхто інший, як відлюдник. Він каже про те, що треба бути обережніше. Якщо ви гуляєте, треба дуже уважними бу-, бути на слизькій дорозі, щоб не впасти і нічого собі не зламати. Ну і для когось це натяк на те, що буде якесь недобре повідомлення, що хтось помер. Це може бути як ваша рідна людина, так і відома особистість, яку ви поважали. Тож зверніть на це увагу. Сьогодні гарний день для того, щоб закінчувати справи, але не розпочинати їх. І загалом відлюдник каже про те, що, можливо, сьогодні треба просто посидіти більше вдома. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, ось такий журавель або чапля в прямій позиції – це внутрішня рівновага. Зберігайте контроль над почуттями. Намагайтеся менше жити почуттями, більше жити розумом. Ви сьогодні гармонійно співіснуєте, і сьогодні навіть непоганий день для того, щоб йти у різні судові установи і вибивати щось для вас, закон на вашому боці. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, ось такий удот. Удот – це колесо фортуни в класичному таро, і це ознака того, що сьогодні ви можете щось виграти. Головне – ризикувати і головне – бути сміливішими. Якщо вам треба кудись їхати, всі дороги вам відкриті. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Козеріг. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, ось такий от, хто це у нас? Це у нас чайка, і вона, на жаль, летить униз. Це карта помірності в класичному таро або янгол, сонячний геній. Вам не вистачає захисту, люди вам не будуть допомагати. Слідкуйте за тим, що і кому ви кажете, бо у ваших словах може бути багато брудних якихось тем. І пам'ятайте, що сьогодні ви можете зробити лише одну справу, не розсіюйте свою увагу і будьте втричі обережні, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, Ось такий от чорний ворон, це карта смерті в класичному таро перегорнута, каже про те, що сьогодні не треба нічого змінювати, не зовнішнє, не внутрішнє. Ви можете змінювати свої, своє ставлення до тих подій, які вже відбулися, а от те, що відбувається тут і зараз, краще залишатися стабільними і не ризикувати, бо це планета Сатурн, а в перегорнутому стані вона каже про те, що процеси можуть гальмуватися і все може йти не так, як того ви бажали. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, ось такий півень в класичному таро – це тифон або диявол, будьте обережні, дослухайтеся сьогодні до порад інтуїції, якщо ви боїтеся зіткнення з людьми у формі, вони цілком імовірні сьогодні, тому не носіть нічого в кишенях кримінального, намагайтеся загалом сьогодні не ризикувати. І нарешті остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. Ось такі ластівки, в класичному таро це карта закоханих або два шляхи. Сьогодні у вас є вибір. Сьогодні непоганий день саме для людей, які навчилися дуже багато чому у Остапа Ібрагімовича Бендера. Сьогодні день гарний для авантюристів. Будь-які авантюри будуть сьогодні гарно проходити. Тож можете сьогодні брехати. Якщо будете чесними, будете бідними. Ось що каже ця карта в прямій позиції. Також непоганий день для того, щоб зустрінутися зі своїми людьми, яких ви кохаєте. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Діва. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці дивні пташині аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, щоб не прогавити якийсь важливий прогноз. А я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить! І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.